Привіт, мої дорогі! Знаєте, що у нас сьогодні буде? Да. Знову тушені баклажани, такі, як ми з вами робили. І на обід, і на вечерю, і на завтра, ну, поки не доїмо. А того, що дуже-дуже смачно. І ми їх отак от тільки доїли, зразу робимо нову порцію. Більше, що то замовлення баби Лю, того, що ми, коли ми? Післязавтра, да? Ми післязавтра їдемо на пару днів в Карпати. Ну, мав бути секрет. Хотіла вже звідти вам все показати, ну, але зараз після тих баклажанів будемо збирати манатки для поїздки. Ну, то чого вже, знаєте, дурака включати, не сказати. Да. Вирішили поїхати. Хоча я вам чесно скажу, я не дуже такого любитель, я природи не люблю. Навіть не то, що не люблю, я її побоююся. Отакої природи гори, ліс, якісь річки, ну, то не моє. Ну, і море не моє, але я його легше переношу. <laughs> Не так травматично. Гір не люблю. Але малюка треба вивезти на пару днів, бо вона тут вже просто казиться. Дорогий супруг хоче відпочити, бо, ну, в нього просто робота нон-стоп. Насправді він в 8 ранку виходить і 9-10 вечора приходить. І так от постійно. Навіть коли він вдома, він все одно працює. То хоче собі поміняти обстановку. Ну і вже заодно і мене беруть. <laughs> Ну куди без <laughs> домашнього улюбленця. Але, звичайно, що з моїми умовами, тому то буде шале. Ну, зі всім, чим треба. З Wi-Fi, мої дорогі, все нормально. З басейном. Так що, якщо туди доберемося, якщо все буде добре, то покажу. От, але перед тим, все одно треба щось їсти, то хочу зробити баклажани. Наші є офігітельні відбивні до них. Ще баклажани з хлібом супер. Чекайте, вже якесь падло гудить, господи, ну спокою від них нема. Чого ти гудиш? Диш. Ну давай, упаді уже. Паскуда. О, щось вам покажу. Гляньте, чекайте, світло трохи заберу. <laughs> Да, у нас так, а ви як думали? Це не я писала, це малюк писав. Я на отаке їй дозволяю. Ну, то вже, знаєте, як нарицательне, то вже і цей <laughs> Google видає, <laughs> напиши хуйло, видасть Путін, напиши Путін, видасть хуйло, да, то теж є. Ну, дерьмо, може, таке слово не дуже, але до русні я чого інакшого не бачу. Так що у нас так, розважала. Чекайте, зараз знову зроблю світліше. От, того, кажу, все одно треба щось зробити, і ми поїдемо, а баба Лю каже, щоб її залишилось, вона їх дуже любить. Ну, я їх зараз їсти не буду. Ну, їх і нема. Знаєте, що я буду?
Який в мене сьогодні обід? Рамен чи рамен, не знаю, завжди путаюся. Сирний, дуже його люблю. Ну, в мене є пару улюблених корейських тих раменів, оцей от один з самих-самих моїх. Він такий трошки гострий, ну я цю приправу не бухаю. Сир, ну да, сир весь. А той їхній, ну, знаєте, про що я, що вони там їдять, перці. Я люблю гостре, але то трохи вже перебор, я такого не хочу. Але оцей дуже-дуже його люблю. А чого я його їм? Я не знаю, чи тут так відчувається на камері, що я невнятно говорю. Ну, зрозуміло, я знову від стоматолога. <laughs> Да, мене так крепко анестезія мене взяла. Чекайте, в чому зробити? Що? В тому кориті? Ладно, в цьому зроблю. Що досить важко говорити, ну і, звичайно, досить важко їсти. А оцю хріновіну, чекайте, боже, як її витарабанити погано. Не йде, не йде, йде. О. А оце це простіше. Ну і тим більше, скільки буде лежати, вже лежить більше року. Тож стратегічні запаси, господи, ви бачили, що там в тих стратегіях наших робиться. Розказувати не хочу. Тим більше, що останній раз відкрила там, ну, воно все в коридорі, може, колись бачили. Ти бачила, напевно. Там такі чорні жучки повзали. Я їх всіх видворила, але я знаю, що не падла якраз от пасту люблять жерти, а там стільки пачок пасти стоїть. Я навіть не хочу відкривати, розстраюватися. Бо колись тут у нас, то ще стара була кухня, да. То ще була стара кухня, трошки по-інакшому. Тут був холодильник, тут висока шафа. На холодильнику, звісно, ніфіга не було. Там стояла пачка з пастою. І я чую якийсь такий дивний звук. Думала, мерещиться, знаєш, ну, дурне спить, дурному сниться. Ні, звук є такий, як щось, знаєте, гризе щось. Да, потім я виявила, то звук жучків, виявляєте, вони такі малюсінькі, тверді, чорні падла. Я не знаю, що таке, звідки воно лізе, я не знаю. Ну, воно так точило мою пасту, я їх утилізувала. Зараз я їх знов зауважила, тому от вирішила <laughs> відібрати від жучків обід. Бачите, що тут? Тут сублімовані овочі, тут от ото сам сир, дуже смачний. А оце ота от гостра хрінотень, ну я її тільки пів пачки бухаю. Бо без неї не смачно, з нею адське. Коротше, то мій обід. Так що от. Я сьогодні буду так, тому що не жується. Ну, а про стоматолога потім, тому що раз світло виключать, я не поїм, поки я буду говорити. Чекайте. Ну, я вже, чесно вам скажу, наближаюся до переможного завершення своєї епопеї.
У мене з зубами проблем не було. Вони просто старі реставрації, якась естетика, туди-сюди, але то все час. А в нього один зуб 3 години. Ну, зато робить так, що піднять і плакать. Я вам передати не можу, яка то робота. Ну, а то так, то потом. Так, зараз пообідаю, поставлю баклажани і будемо щось пакувати на той наш курорт. І в мене є ще одне сьогодні дуже важливе завдання, не знаю, чи справлюся. Але якщо я все-таки на нього вирішуся, то вам покажу, що я придумала. Покажу вам, мої дорогі, який в мене шикарний рамен вийшов. <laughs> Із корейською лапшою, <laughs> з якоюсь корейською какулькою. І то все в сирному, не знаю, як то назвати, супі. То все сир. Да, досить його багато, сублімований, такий як порошок. Здається, це чеддер. Дуже-дуже смачний. І все би було добре, навіть трохи затупила. Знаєте, що я зробила? Воно ж було дуже гаряче, ну і я його по своєму сценарію от, з вікно виставила. Да, я так охолоджую, ну, то, що треба охолодити. Не в холодильник суну, бо йому і так недобре. І так я перестаралася, що воно ну, не замерзло, але дуже-дуже холодне і дуже-дуже гадке. <laughs> Так що треба його нагріти. Вот. Ну і то ще не основна печаль. Основна печаль, знаєте, я не знаю, як його їсти. <laughs> Стільки років їм і все не можу зрозуміти. Ложкою ото от я не з'їм, да? Ну, вилкою якось дам. А вилкою оце от, ну, не знаю, чашку вилью чи що, ну, чорт його знає. Ну, одним словом, якесь отаке вийшло. Да? Дивне, холодне, <laughs> практично як русня. <laughs> Ну, не дуже, тому що це тільки до русні підходить. Ну, а що? Тут так не крути, а ось цих букв слово щастя і так не складеш, тільки воно таке, що є. Так, мої дорогі, зараз нагрію, з'їм. Чекайте, ой, як темно. О, трошки краще буде. І ще щось вам розкажу. Значить, я вже взагалі забула. То добре, що моя косметолог мене вже досить давно знає. На всякий перезвонила, запитала, чи я не забула про наше рандеву. Да, забула. Може, я ж не тільки до стоматолога ходжу, я ж ходжу до косметолога. Ну, а там зі стоматологом простіше. Кожен день як на роботу. Дорогі мої, третій тиждень з 9 до 12. Кожен день. Да, він один зуб робить 3 години. Ну, зато так робить. Ой. А про Роксоляну забула. Ну, добре, що вона згадала, що треба мені якось нагадати. Ну, я теж про то забула, зараз вам ще щось скажу. Я вам не скажу, яке сьогодні число, але у мене сьогодні день народження. <laughs> На повному серйозі. Я сама про нього забула. Вона мене зранку привітала, заодно каже, дай я тебе чекаю. Ну, як зранку, ну от зараз, годину назад. Мені зразу ж включився цей, ну, як то, розум. Я згадала, що має бути в неї, тому, напевно, навіть їсти не буду, їду туди.
А чого я туди їду? Навіть не знаю, як вам так сказати. Значить, буде в мене сьогодні чергова косметична процедура. Да, я її дуже довго хотіла, дуже довго до того йшла, таки я на то рішилася, вона каже, що взагалі боліти не буде. Я хочу, як так вам сказати, ну, звичайно, не варіант Скруджа Макдака, да? Але я хочу зробити пластику губ. Ну, філерами, да, ви зрозуміли. Тому що трошечки втрачається об'єм. Ну, навіть не так він в мене втрачається, в мене ну, такі губи, не дуже, да, Скрудж Макдак. Я би хотіла їх трошечки більшими, щоб вони, ну, гарніше дивилися, пропорційніше до обличчя. І от я сьогодні от на то вирішилася, зараз я поїду в центр, то проведу дійство. Ну, не знаю, чи я там зможу знімати, але коли повернуся додому, то покажу вам результат. На що дам, бачите, сьогодні ще одна позиція доклалася до моїх планів, так що не знаю, що я сьогодні зможу їх всіх відтворити. Ну, але нічого, попробую. Так, ну, зустрінемося після процедури. Так, мої дорогі, зараз я вам покажу, де я знаходжуся. Це готель в історичній частині міста, називається Vintage Boutique. Бачите, то номера на останньому поверсі. Ну, а я прийшла ось сюди. Тут моя косметологічна клініка La Crème. <laughs> Дуже, дуже по-французьки. Але я ж трошечки зарано сюди з'явилася. Треба почекати. Ну, а гляньте, які ретро-дами. <laughs> От так тут виглядає, дуже красиво. І зараз візьму себе в руки і зроблю ту процедуру, тому що дуже вже давно її хотіла. Дивлюся, чим то все закінчиться, мої ін'єкції. Бо просто ін'єкцію я робила, да, воно трошки неприємно, але не катастрофічно. Альтера було в рази гірше, особливо щелепа дуже боліла, там де по кістці. Що буде з губами, я не знаю. Надіюся, все нормально. А косметолог каже, не буде боліти, то що тут ціни. То такое. А що, от, мої дорогі, а зараз я вже десь зайду до неї і, якщо все буде добре, то покажу вам вдома результат. Так, мої дорогі, приїхала я вже із свого спа-салону, з косметичних процедур. Зараз я вам покажу результат. Ну вже що, я вже заодно і штанці нам, ті, які я недавно купила в Зарі. Дуже миленькі. Напевно, я в них і поїду. Так, ну а зараз результат.
Тут так пристроїтися, щоб було видно, напевно, так. Ну, звичайно, воно трошечки зміниться. Тому що пішли набряки. Мало того, що набряки, бачите, я не знаю, що ви бачите, але ясно, що два синці. Ну, хто би сумнівався. Но нічого не боліло. Да, вона мені настільки то лідокаїном знеболило, нічого не боліло. Ну, такі вони тверді, воно потім розійдеться до тижня часу, да, пом'якнуть. Ну, в принципі, я дуже-дуже задоволена. Вона мені настільки зробила те, що я хотіла, і не багато, і не мало, от якраз те, що я хочу. Да. От, ну, великолепно. Єдине, <laughs> знаєте що, я хотіла, я ж там не пам'ятаю, яка я була там, фіг знає скільки років назад. Я кажу, підніми мені кутики губ. А вона говорить, що це не вийде, що то вони не тікають в мене, вони в мене вниз опущені, там багатьох так от є вверх. Ну, ні, ну можна ще філерами якось сюди колоти, їх підняти, но це в мене анатомічно вони такі, тому що, ну, не хочу зараз рот відкривати, але він в мене досить великий. Ну, досить великий, тому да, срочно треба було тут трошечки більше всього зробити. Вона каже, що так от у багатьох скандинавів така от будова, особливо в дітей, да, вони з такою великою пастю, у них такий рот. <laughs> Такі. Так що я така, ну, от, так от воно шикарно виглядає. <laughs> З моїми зубами відчищеними, відбіленими. А, що просто прелесть. Прикус, звісно, дерьмо. <laughs> У мене такий хрест-нахрест. Ну, це дурня. Так що от. Єдине, що я скажу, абсолютно не боляче, все дуже добре. І коли ми приїдемо, куди ми там їдемо, ну не важливо, кудись, в Славське чи куди, то що мене ще чекає? Я хочу, щоб мені тут філером заповнили, вона каже, обов'язково, щоб воно не зафіксувалося. Ну так його не видно, ну його видно, ну, але так, якщо від мене відійти на крок, то не видно. Тут носогубка ще худо-бідно нормальна, а отут такі дві складки, тому що я на цій стороні сплю, мені тако завжди подушка притискає, треба їх забрати. І що вона мені ще сказала? Заодно тим самим препаратом Redix, здається, вона сказала. Редіксом якось на канюлю, каже, звідси піде, заповнить і практично зможе забрати мені малярні мішки. Якось так, да, щось обіцяла, тому що, ну, ви вже знаєте, що в мене з ними жахлива проблема. Вони є, чи деколи більші, деколи менші. Я їх пробувала альтерою, скільки 2 роки назад, але ніхрена не помогло. Ну, а так що? Ну так ще тільки щоб трохи схуднути, та й було би добре. <laughs> Да, так що от, <laughs> зробила я собі мечту, ідіот. Ну, скажімо так, дорогий супруг мені <laughs> подарунок зробив. Да. Він тепер все вкладає сюди. <laughs> На повному серйозі. Тут уже пентхаус. <laughs> Ай, ну на що зробиш? А? Ну, як то, ой, чекайте, не видно мене, <laughs> да, ну, от, красота требує жертв. А така я от красива. Так, мої дорогі, давайте будемо закруглятися цим і збиратися. Того, що, да, тут якось так всього багато, і при тому це тільки одяг малюка. І я думаю, ну я так то складала, складала, я думаю, тут треба зараз все перебрати і хоча б частину вдома залишити, бо то ми їдемо, таке враження, що на 4 дня, чи наскільки ми їдемо? Да, на повні 4 дні. Ну там ще ніби 4, 5, 6 доїзд, від'їзд такої. Ну, дофігіща всього виходить. О, <laughs> ну то, що я нанесла, я дивлюся, що малюк ще щось своє доклав. Нічого, зараз будемо розгрібати. Так, Аня, знаєте, що я згадала? Я згадала, що я ще дещо не взяла. Я ж не взяла саме основне. Де воно? Без нього не поїду. Так, крем від комарів, да то обов'язково. А, ще фумігатор, але цей, то я і візьму той, що у нас в кімнаті. Так, оцю от дурню я, напевно, собі візьму. Така штучка від комарів, да, щоб не жерли. Я думаю, що їх там буде до холєри. Так, це малюку я візьму теж. Такі от пластинки. Хай має. Що ще мені? О! Точно, я забула. Мильні бульки. Угу, да. Мильні бульки. І при тому в кількості двох штук. Тому що там ще буде двоюрідний брат Бомбона. Ну, він на півроку старший хлопчик, ну йому візьму. Так, що ще у Бомбона є? А, ну, свиню, ні, свиню не можна вивозити. <laughs> Ту святе, що ще з кролями. Ой, якісь миші, що вона ще має? Кролі, може кролі взяти. О, знаєте, що вам ще покажу, вас порозважаю? Тільки чекайте секундочку, я може якось зроблю світліше, воно не виходить. Ми тепер, ну, у нас тільки малюк то має. Проїзд по карткам, да, дуже зручно. То мій крокодил, я його переховую від малюка. В неї такий колись був, ми купила, ну, вона його якось луснула, я собі купила заміну, тепер його прячу. Да, от малюка є така от картка на проїзд. От, ну, просто заходиш, валідуєш її та і маєш чистий спокій. А ми собі поки що не зробили, що тут ще в неї робиться. А, оце треба взяти, да. Тут має бути, воно, Катя, воно є, о, є. Та цей від пересихання губ. Так, тут ніби нічого. Ще тут мені треба дещо. Значить так, поритися, якісь є заколочки, резиночки вибрати. Аптечка, я про неї забула. Дуже обов'язково, що ще? Ну, то моя подорожня косметичка. Певно, візьму ту всю трібуху туди складу. Так, що ще? Ну, я не впевнена, що там буде в Туреччині, але на всякий візьму, тому що ми з нею білошкірі, ми не загораємо, взагалі захищаємося від цього, що ще. А, ну ще термальну воду. Все, більше нічого.
То, ну, вже таке не буду тягнути. То малюку для волосечка розчісувати її, щоб вона не вила, да, коли запутується. Такі різні всякі має, вона з тим проблема. І вона ще якраз тут недавно, коли я її <laughs> ніби підстригла, да, то там купила таке для розчісування, але воно ще з доглядом, що навіть воно відкривала. Так, добре, мої дорогі, зараз я вам тут все ще перенесу в кімнату, якось там попробую розібратися.